Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні у нас два ліхтарика. Один ось такий. Прислала його пані Ніна з Києва. Значить, в цьому ліхтарику тут не працює світлодіод, шокер нібито працює. Давайте перевіримо. Як ви бачите, ліхтар дійсно не світить. І перевіримо шокер. Шокер у нас працює. Тому будемо міняти світлодіод. А в оцій лампі, так, ага, захват у нас зломаний, а ця лампа працює лише від мережі, коли під'єднаний шнурок. Тому тут заміна акумулятора буде, як я бачу, тут уже стоїть кислячок, тому будемо міняти або його, або, ну, договорюся, можливо, поставимо сюди літій іонну батарею. Значить, зараз на роботі світла немає, тому працюємо в економ режимі. І зараз буду розбирати ліхтарик і, звісно, міняти світлодіод. Буду ставити на підложку, ну, знімати його, перевіряти спочатку, потім, якщо мене потягне вольт польська 800 Вт, стабілізатор чи інвертор, то попробуємо його замінити. Тому буду розбирати, продовжувати далі. Так, друзі, для безпечної роботи знімемо батарею. Тут, мабуть, вона в цій частинці знаходиться. Так, тут літій-іонна батарея, ось така Rablex 2400 мА. Так, і далі будемо добиратися до світлодіода. Так, а як його розбирати? Зараз буду дивитися. Так, друзі, для спочатку нам потрібно зняти ось ці пластини, по яким стріляє. Так, є. Далі оцю частинку я вже від'єднав. Оп. І бачимо, у нас дроти вже знялися. На чому він тут кріпиться? Він тут ні на чому майже не кріпиться. Тому дістаємо його. Так, дроти тут нібито дозволяють. Зараз я його відпаяю і будемо міняти його. Так, друзі, паяльничок нагрівся і відпаюємо. Так, червоний відпаяли і білий відпаяли. Все. Дістаємо світлодіод. Давайте ми його зараз перевіримо, чи він справний. Є у мене ось такий прилад для перевірки світлодіодів. І, як ви бачите, при подачі напруги тут нічого немає. Ну, зазвичай вони вилітають із-за того, що Розрядом десь його прошибає, я так гадаю, тому що дуже часто шокерами вони вилітають. Є в мене запасний світлодіод. Давайте зараз перевіримо, як він світить. Це 3-ваттний світлодіод, подаємо напругу. Так, нічого не відбувається. Розвертаємо його і бачимо, що він світить 24 вольти, тобто це 3-вольтовий світлодіод. І зараз я буду гріти і міняти. Так, друзі, давайте я вам покажу, як це можна зробити в домашніх умовах. Для цього нам потрібно паяльничок, ну, третя рука, звісно, температура 400 градусів на самій станції. І прогріваємо всю подложку. І гріємо до того моменту, поки у нас він не відпаяється. Як ви бачите, він легко знімається. Бачимо, дійсно він припаяний центральною частинкою. Плюс у нас залишається тут, мінус тут. Тому зараз наношу паяльну пасту і будемо далі паяти. Так, наносимо пасту. Далі робимо ту саму операцію, дивимося на світлодіоді де плюс, де мінус. Так само прогріваємо. Так, бачимо, да, у нас вже олово побіліло, все розплавилося. І далі ставимо світлодіод, звісно, центруємо його, тобто сажаємо його на своє місце. Бачите, він поплив і став, звісно, так, як треба. Все, ще раз трішечки прогріваємо, щоб все схватилося, все. І чекаємо, поки застигне. Так, зачекали, поки все вистило. Далі будемо перевіряти. Беремо наш прилад і стаємо на ніжки. Так, не вгадав. І ось так повинен світити. Бачимо, що світлодіод світиться. Тобто тепер будемо його ставити на своє місце. Звісно, посадимо його на термопасту. Так, ставимо його на місце і будемо паяти. Так, друзі, як ви бачите, світлодіод вже запаяний. Тобто нам зараз потрібно перевірити, чи тут китайці з дротами нічого не перепутали. Ставимо акумулятор і перевіряємо. Так, це у нас це. Так, вмикаємо і, як ви бачите, все світить. Так, перевіряємо ще раз. Все робить. Так, світлодіод не згорів. Все, тепер знімаємо знову такі батареї, щоб нас током не вдарило, і будемо збирати в тій же послідовності. Тобто зараз направляємо дроти, збираємо, сажаємо все на свої місця. І так, друзі, ліхтарик зібраний, як ви бачите, все на своїх місцях. Все, батарейки я вставив в акумулятор. Давайте перевіримо. Так, є. Фонарь, ліхтарик працює. Вмикаємо режим шокера.
Все працює. Так, діод не згорів. Все працює. Так, це відкладуємо і далі будемо розбиратися з цією лампою, що з нею не так. І тут швидше за все у нас відпав, тобто не відпав, а вийшов з ладу конденсатор. Він знаходить конденсатор. Щось я сьогодні заговорююся. Акумулятор вийшов з ладу. Бачимо, навіть десь щось проплавилося, грілося, калилося, тому будемо розбирати і цікавитися, а що ж тут таке стоїть. О, тут, мабуть, щось, ух ти, мабуть, і літав десь. Так, добре, да, відгорів навіть дріт. Якийсь видно, вам не видно. Так, ось стоїть ось тут такий малюк, і він навіть надувся, як ви бачите. Тому я не знаю, що тут робити. Так, тут, мабуть, вже хтось був, тому що дроти, як ви бачите, тут уже в відкритому стані. Так, це у нас від акумулятора відпало. І тут потрібно щось робити. Так, а чому? Ага, ця частинка від кришки відпала. Так, що ж робити з акумулятором? Чи перероблювати все на літій-іон, поставити сюди батарею. Так, виїхав за кадр, поставити сюди акумулятор, можливо, але тут потрібно все вирізати, перемичку. Ну, зараз я, мабуть, зв'яжуся з власницею і щось приймемо якесь рішення для виконання завдання. Тому що якщо я поставлю ось таку батарею, ого, це прогар. Ось таку батарею, то їй, звісно, вистачить ненадовго. І, в общем, це таке не годиться. Краще вже перейти на літій. Тому зараз будемо вирішувати, що з цим робити. Давайте подивимося, як її тут можна розмістити. Ага, у нас тут кнопка. І бачимо, опір спалений, конденсатор не взірваний. Так, значить, будемо. Тут, мабуть, два режими ще є. А ну, що туди, опори два. Це, мабуть, на світлодіоди, да. Їх там яскравість міняється, тобто потрібно кнопку на три позиції тут ставити. Якщо я оце видалю і оце, то кнопку, звісно, я буду ставити, а можливо, навіть однорежимну. Ну, батарея, як ви бачите, сюди лягає, але з кнопкою трішки потрібно буде переробити.
Тому зараз будемо вирішувати, що з цим робити. Так, друзі, робимо ще один тест. Мені потрібно впевнитися, чи самі світлодіоди не згоріли, тому що ремонт, звісно, може бути зовсім недоцільний, оскільки коли батарея здихає, то вся напруга 220 йде на світлодіоди, коли кнопка в вімкнутому положенні. Тому давайте я подав напругу 3,9 вольт. Перевіримо. Так, не працює. О, працює. Тобто світлодіоди у нас залишилися цілі. А навіщо тут скільки положень? Так, добре. Все. Значить, можна далі працювати. І так, друзі, значить, було узгоджено з власницею на те, щоб переробити на літій-іонну батарею. Як ви бачите, плату ТП я вже встановив, трішки закріпив її. Далі буду ще ставити в задній частинки упор десь з пластика, ось тут, щоб сам роз'єм саму плату не вирвало. Бачите, вихід вже є. Світлодіоди я ще просверлю тут отвори, щоб видно було саму індикацію по заряду. І батарею я буду ставити не 18650, а 14500, тому що по габаритам я ту не встромлю. А ось ця буде сюди дуже добре лягати. Тому поки що продовжуємо далі. І так, друзі, закінчив я з цим ліхтариком. Значить, що я зробив? Значить, як ви бачите, плату я закріпив, додатково поставив упор, щоб її не видавили. Так, батарея припаяна, контролер тут все підпаяно як треба, з захистом, все, сонячну панельку я теж під'єднав, але напряму до акумулятора, тому що тут струм дуже маленький, тут стоїть діод, опір, воно падає. Ну, надії на саму сонячну панельку тут, звісно, немає. Тобто будемо далі збирати, укладати все на місце і перевіряти. Так, до речі, заряд давайте перевіримо, чи заряджає він. Так, є, як ви бачите, 4 Вт сюди вливається. Зараз зберу його і ще перевіримо. І так, друзі, лампа зібрана. Все на місці. Прищепку я встановив, як ви бачите, тут все підписав. Отвори просверлив під індикацію. Давайте ще раз перевіримо по заряду. Так, давайте ось так, щоб видно було потужність, яка вдувається. Бачимо, що сюди заїжджає 3-4 Вт, по амперметру 960 мА. Світлодіод червоний, як ви бачите, світиться. В кінці заряду засвітиться синій або зелений світлодіод. Я точно не знаю. Роз'ємчик, як ви бачите, ніде нічого не заважає. Все тут акуратненько. Тут я конденсатор баласний витягнув, деталі повиймав лишні, щоб якщо подасться напруга, 220, щоб нічого тут не вигоріло. Все, перевіряємо в роботі. Так, перший режим є, максимальний 50% і вимкнуто. Ще раз перевіряємо. Все працює, все, обидва ліхтарики готові, тому буду відправляти. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.